Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні на ремонті в мене ось такий Lenovo. Ноутбук включається, все працює, але дуже довго включається, дуже довго вантажиться, все дуже там повільно відкривається, підвисає, ну і таке подібне. Зі слів клієнта, ноутбук вже був в сервісі, простояв там більше місяця часу і нічого не зробили. По параметрах я подивився, досить непоганий ноутбук. Тут 4-ядерний Intel Pentium з максимальною частотою 2,6 ГГц, оперативки 4 ГБ. Не так багато, але все одно не мав би він підвисати. Зразу в мене підозра впала на диск, тому що тут стоїть HDD диск. І я кину його на перевірку, вроді результати такі непогані, немає секторів, які би там вийшли з ладу, немає надповільних секторів. Єдине, що я так замітив, що ось ця частина корпусу ось тут нагрівається. І нагрівається він досить, так не знаю, до градусів, напевно, на відчуття до 60 орієнтовно, 50-60 градусів. Хоча в програмі показує, що температура диску 37 градусів. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це диск, чи це щось інше гріється. Ну, швидше всього, що з цього боку диск. Зараз буду його розбирати, дивитися, підкидувати сюди SSD-диск, подивлюся, чи щось змінить ситуацію. Ну, просто мені дуже дивно, чому в сервісі так довго протримали з такою поломкою. Переважно такі ноутбуки я роблю зразу, тому що тут ну, якась невелика поломка. Переважно ноутбуки з якоюсь такою серйозною поломкою, коли там з платою щось треба паяти, коли немає запчастини, тоді можна, ну, і то я так стараюся ноутбуки довго не тримати. Тому зараз глянемо, чи дійсно в сервісі щось з ним хоча б робили. І, можливо, тут така поломка, що і нічого не дасть заміна SSD диску. Вірніше, нічого не дасть заміна HDD диску на SSD диск. Спробую поки що сюди підкинути SSD-диск, попробувати, чи зміниться картина. Поки не буду розбирати його повністю, тільки спробую SSD-диск так, як є.
Не можу зрозуміти, чому в сервісі не зробили цей ноутбук, тому що після встановлення нового SSD все нормально, ну, досить швиденько працює, як на ті параметри. Ну, досить нормально. Не знаю просто. Зовсім інший ноутбук, ніби підмінили після того, як поставив диск. По-любому, що не буду обходитися тільки заміною SSD-шки, буду ще розбирати і проводити профілактику. Подивлюсь, чи хоч розбирали його далі, чи просто він у них так постояв. Так, і батарейка тут, напевно, всередині. Це просто, напевно, не знаю, чи якась заглушка, імітація того, що батарея знімається. Так, пломба зірвана. Все ж таки розбирався ноутбук. Так, бачите, тут батарея не знімається зовсім. Вона ось тут підключена на шлейфі до плати. І вона тут на двох болтиках тримається. Ну, я не буду її відкручувати.
Так, що я одне бачу, що тут мав би бути вроді болтик, і тут болтик мали би тримати плату. Принаймні так позначено. І тут, але тут немає кріплення. Щас глянемо. Так. Добрались ми до системи охолодження і до процесора. Так, зразу я відкручу вентилятор і буду бачити, що там робиться цікавенького. Не буду бачити, бо треба знімати радіатор. Зараз знімемо і глянемо. Тут три болтики, всього-навсього. Процесор невеличкий. Так. Напевно, термопасту міняли, але щось тут навалили одне на друге. Щось тут явно забагато. Так. Напевно, чистили, або воно таке чисте навряд чи було, а може й було, не знаю. У термопасти тут, ну, дуже, дуже, дуже багато. Так, це все чистити і ставити нормальну термопасту. Але тішить то, що все тут чистенько, не забитий радіатор.
Так, батарейка ще норм. Міняти потреби немає. Так, все, друзі. Проблема цього ноутбука вирішилась заміною SSD накопичувача, верніше заміною HDD накопичувача швидкісним SSD накопичувачем. Не знаю, чому в іншому сервісі його не зробили. Напевно, просто не мали часу. А я думаю, у вас час буде на те, щоб мені поставити вподобайку, щоб поділитися цим відео, можливо, навіть написати коментар. Дякую. Зустрінемось в наступних відео.